І ми кажемо, що історія краєзнавства не може принести там в город е, мішок золота чи гроші, ніхто не збагатиться. Але якщо є бажання, то воно дасть свій результат десь. А що таке десь? От давайте згадаємо Дніпровське. У дві тисячі восьмому році, проводячи Седнівську осінь, після вже бурного всього, що там реалізувалося, дуже цікаво, це саме, на мій погляд, у дві тисячі восьмий — дві тисячі шістнадцятий рік Седнівська осінь. І потім спілкування з головою Національної спілки художників Чепелика Володимиром Андрійовичем. Я кажу: Володимир Андрійович, ну от ми пам'ятник тут відкрили, а у нас же є Микола Святоша по документах, книгах видань старих тисяча сімсот двадцять дев'ятому році пишеться по сказки тамошніх старожилів, Пакулі навоз, колишня назва Дніпровського, приналежали сину чернігівського князя Миколі Святоші, а його мощі в Києві-Печерській лаврі. Так давайте створимо пам'ятник і відкриємо Дніпровському. Знов-таки, до честі голови. Він, до речі, от теж, він був без корони в голові. Можливість з ним спілкуватись, можливо, він відчув от те, що відбулося у дві тисячі восьмому році. Він погодився. Визначив студента Владлен Караченцев. Там теж дуже цікава історія. Все. І у дві тисячі дев'ятому році, до Дня Миколи Святоші, там десь у десятих числах жовтня, ми відкриваємо цей пам'ятник в центрі села. Перипетія ситуації з доставкою відбулося так, що вийшли на зв'язок з колишнім народним депутатом, уродженцем Дніпровського Новіком Анатолієм Матвійовичем. І попросив, щоб допоможи з доставкою. Гроші мені не треба в руки. Ось там Академія образотворчого мистецтва та архітектури, там треба проплатити, щоб самосвал чи там вантажна машина погрузила і привезла сюди частини цього пам'ятника. Він погодився, він проплатив все, і я запросив його на відкриття. І є де фото, коли ми стоїмо, там проводимо захід, а він стоїть під парасолькою і дивиться на все це. Він не виступав. Потім ми в клуб пішли, там теж було, він не виступав. А потім вже, коли, як так кажуть в народі, підводили підсумки, і я кажу, що нам допоміг Анатолій Матвійович Новік, що пам'ятник привезли сюди, йому надають слово. І ось вам, знов-таки, в душі це, як так кажуть, іменини краєзнавця. Коли твоя робота Твої знахідки е, входять в життя, мають е, от ваш продукт цієї роботи, має втілення в інший продукт. Е, а знову ж таки, ми це робимо для того, щоб для людей. Тобто ми книжки робимо, ми стенди робимо, ми робимо так, щоб ну, людина знала, що є поряд історії. Її можна взяти в книжках або в інформаційних стендах. А пам'ятник – це був такий досвід, такий вдалий, дякуючи цим всім людям, якого назвали Чепелик і Анатолій Новік. І ось він саме виступає і каже: я вам кажу, що в жовтні дві тисячі десятого церква в селі з'явиться під куполом з Христом, а в жовтні дві тисячі одинадцятого ми будемо її освячувати. І так все сталося. Це диво, ну знову ж таки, це от той збіг, можливо, не збіг, а можливо та робота, якщо ми щось робимо в нашому житті, то ось він має свій взаємозв'язок. У дев'яносто третьому році я їздив по селах, розвозив матеріали про Миколу Святошу. Потім книжка про Миколу Святошу, там іще інші історії. Потім, потім і потім оцей пам'ятник, потім обговорення в селі, там фільм, якийсь канал телевізійний зробив про Миколу Святошу. Ми це роздали по селу, зробили такі, наче невеличкі роздрукований текст про Миколу Святошу. Ми провели, тобто таким чином ось наче ну, зробили. І людина, так, він при певних можливостях. Я в кишеню до нього не ліз, я не перепитував, але якщо людина встала, сказала, що збудувати церкву, шановні, церкву чому так? Тому що е, до купола це ж так, основна робота, потім е, треба ж його ще було оздобити, а потім ще й іконостас. І дзвони, це теж, казав у нас сільський голова, тіті-міті. Але це по плану все-таки вийшло. І е, оце все з'єдналося, що людина побачила, як в народі кажуть, щось совується, значить щось цікаве людям. Тим паче це є на його батьківщині, тим паче, що церкви ну, не було. Він бачив ту стару церкву. І ось тут з'єдналося все, але ще цікаво. Він видав потім згодом, коли ми е, його представили в номінацію на відзначення благодійник року.
Київський підприємець Новик, який значно допоміг рідному селу Дніпровське Чернігівського району.
І він, виступаючи перед всіми іншими меценатами, він сказав дуже чудові слова. Ви знаєте, я народився в цьому селі. Мене виховали батьки, я їх пам'ятаю. Працюючи народним депутатом, я що міг, те для села робив. Там і газ, там і все інше. Але приходить певний час, от мені там шістдесят виповнилося, і я відчуваю, що я повинен щось іще зробити для села. Роки ж ідуть. Ви знаєте, така філософія, ось такий підхід. І, можливо, ось така людина з'єдналася з тим, що от є краєзнавці, які щось тут совуються, щось працюють, працюють, і ось воно тут і виходить.